Ми продовжуємо після дуже важливих подій у в'язні Азкабану, де Пітер Петтігрю втік і вирушив воскрешати Волдеморта. І знову Дамблдор має власні цілі щодо Гаррі, який рухається до своєї неминучої дуелі з Волдемортом, тієї, де все буде поставлено на карту. Хоча мова не про ту дуель на цвинтарі, бо Дамблдор і гадки не має, що це станеться. Фактично, Келих вогню значно відрізняється від перших трьох частин тим, що тут є багато речей, які Дамблдор не планує. У двох попередніх книгах він скоріше реагував на події, що розгортались, а не працював на випередження, такі як відкриття таємної кімнати та втеча Сіріуса Блека з Азкабану. Цього ж разу він значно більше в невіданні. Хоча, очевидно, що щось відбувається, але він не має уявлення, хто саме за цим стоїть і як усе відбувається. Насправді Дамблдор цього року настільки не контролює ситуацію, що цей епізод можна було б назвати «Великий план Волдеморта». Але тоді, по суті, і пояснювати нічого не довелось би, бо це вже все пояснено у книзі. Але це не означає, що в Дамблдора зовсім немає планів цього року, бо вони в нього є.